Минулих вихідних пані Ольга мала представляти Україну на міжнародній конференції у Німеччині. Втім, до Бресту так і не потрапила, її рейс скасовували двічі. На авіакомпанію, у якої був замовлений квиток, пасажирка не нарікає.
Австрійські авіалінії нами дуже добре зайнялися. Вони заплатили за таксі туди і назад тим людям, які не мали де жити в той час у Львові, вони запропонували готель, то, що я знаю.
Роботою ж власне аеропорту пані Ольга не задоволена. Величезну кількість людей обслуговував лише один представник компанії, бо більше робочих місць летовище надати не змогло. Не передбачені в аеропорту і камери зберігання для багажу тих пасажирів, чиї рейси затримуються чи відкладаються. Але найбільше обурило пасажирів ставлення службовців.
Ті на найнижчих щаблях опускали очі і казали, що ми тут взагалі ні при чому, де зрозуміло, що ви фірма і ви при чому. А ті, що були такі, ну я знаю, то, що мене взагалі збунтувало, там якісь охоронці, то вони просто посилали, казали: ну ідіть, ідіть, ідіть в там той, ну там, де він там перший, ідіть, вам треба, то ви йдіть.
Через погані погодні умови сьогодні знову були скасовані три рейси. До Львова не пустили літаки трьох авіакомпаній з Венеції, Відня та Мюнхена. Відповідно, скасували і польоти у зворотніх напрямках. Так, Андрій мав летіти до Австрії з презентацією Львова, але наразі поїздка не вдалась.
Літак, який летів з Відня до Львова, він зробив декілька кіл над Львовом і був змушений повертатися знову до Відня. Тому, на жаль, всі пасажири, які перебували в аеропорту у Львові, вони або повернулися на свої робочі місця, або їм австрійські авіалінії, якими я мав летіти, компенсували готель і таксі до наступного рейсу.
Наразі інформації про те, коли пасажирам очікувати вильоту, в аеропорту не надали.
Чого не буду говорити, я не повноважений. У нас є прес-секретар, і вона зараз, я її покличу, вона прийде.
Ну, наскільки мені в інформації тут пояснили, що за погодних умов літак не зміг здійснити посадку, і капітан прийняв рішення повернутися назад у Відень. Таке пояснення.
Журналістам як причину зриву усіх рейсів в аеропорту називають негоду. Марічка Паплаускайте, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.